Підірвалися на гранаті. Чи врятують строковиків з осколковими пораненнями? Токсичні тости. Чому смажений хліб може бути вбивчим? Останні приготування до кінопремії «Оскар». Ексклюзив сьогодні з Лос‑Анджелеса. Двоє солдатів-строковиків підірвалися на гранаті на полігоні в Київській області, повідомили у військовій прокуратурі Центрального регіону. Сталося це напередодні під час навчань у військовій частині А двадцять один шістдесят сім. Постраждалих відвезли до шпиталю в Білій Церкві з осколковими пораненнями. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення правил поводження зі зброєю». Карколомна аварія в середмісті Києва. Вантажівка, вщерть заповнена цеглою, припаркована на ніч на вулиці Лютеранській, зірвалася з ручника і стрімко покотилася донизу, змітаючи все на своєму шляху. Зупинилася лише на сходах, що ведуть на Хрещатик. Залишила по собі розбитий рекламний щит та зачепила припарковане авто. Сталося це о пів на сьому ранку, дивом минулося без жертв. Інтернет-видання «Інформатор» повідомляє, двоє водіїв на цей час спали в салоні. Наразі місце інциденту оточене, ем, працюють поліцейські та комунальники. Одразу три порностудії викрили в Рівному. двадцять сім дівчат надавали секс-послуги в орендованих квартирах. Усе знімалося на камери. Інтимне відео транслювали на спеціальний сайт. Ще одну студію правоохоронці викрили в Дніпрі. В організацію секс-бізнесу підозрюють тридцятидворічного місцевого мешканця. Йому, адміністратору та ще п'ятьом дівчатам повідомили про підозру в порушенні, в поширенні порнографії.
В ході обшуків були вилучені грошові кошти, банківські картки, документи, квитанції, виписки рахунків з банків, також чорнові записи і комп'ютери, і програмне забезпечення, за допомогою якого здійснювалася трансляція в інтернет-мережу.
Масштабну партію наркотиків, які везли до Одеси, перехопили в Азербайджані. У фурі з українськими номерами правоохоронці на Старинській митниці знайшли понад двадцять вісім кілограмів героїну, який везли з Ірану. Пакунки із зіллям були заховані у холодильнику серед винограду. Виявив контрабанду службовий пес. Водія громадянина України затримали. Нові деталі про третього отруйника Сергія Скрипаля з'ясували розслідувачі порталів «Інсайдер» та «Білінкет». Виявилося, Денис Сергєєв причетний до торгівлі зброєю із Сирією, був у Каталонії перед спробою державного заколоту та регулярно літав у Краснодар одним рейсом із найманцями з приватної військової компанії «Вагнера». Журналістам вдалося отримати списки пасажирів, що вилітали в Лондон другого березня дві тисячі вісімнадцятого року, і підтвердити, що Сергєєв прилетів за кілька годин до агентів Петрова і Боширова, фігурантів справи про отруєння у Солсбері.
На отруту можуть перетворитися і звичайні хлібні тости, твердять американські вчені. Адже коли господиня смажить грінки, вони, вона вдихає більше токсичних речовин, аніж на загазованому перехресті. Головна небезпека – пилюка, що потрапляє на розпечені частини. Олексій Фалін з'ясував, чи справді тости такі шкідливі, як про них говорять.
Сьогодні в гостях у зіркової Гайтани. Разом зі співачкою готуємо тости.
Щоб забагато не з'їсти хліба, я завжди його ховаю в морозильці. Я купую свіженький і в морозилку. Тоді, коли ти його витащиш, він буде свіжим. І це такий лайфхак, коли комусь щось треба, просто дістаєш, скільки тобі потрібно, і готуєш.
Тости готуємо не на сковорідці, а в тостері.
Ну що, поїхали, зробимо смачні тостики. Мені здається, їх можна їсти, якщо ти вмієш контролювати себе і не з'їсти батона за один раз.
Кілька хвилин, перша партія смаколиків готова.
Ох!
Найліпше смакують тости з горіховою пастою або солоною карамеллю.
Тости дуже смачно з маслом, з сиром, з, з чаєм. Ой, це дуже смачно.
Дієтолог застерігає, надто смаженим хлібом захоплюватися не слід. Це дуже поживна їжа, а отже, зайві кілограми вам гарантовані. Є й більша небезпека. Під час підсмажування хліб перенасичується горілим пилом.
В процессе приготовления хлеба участвуют многие компоненты, и те же жиры, и те, те, те же, в общем-то, разрыхлители. Эти продукты не должны подвергаться термической обработке. То есть, если используются растительные жиры, то, безусловно, при обжаривании они транс- трансформируются в трансжиры.
Аби зменшити шкідливий вплив тостів, дієтологи радять не дуже засмажувати хліб, а лише трохи підсушувати. Олексій Фалін, Леонід Попович. Сьогодні канал «Україна».
Зустрічали, наче справжню королеву. За кілька хвилин сьогодні покажуть, який прийом влаштували на Філіппінах найгарнішій дівчині у всесвіті. Київ очолив рейтинг найбюджетніших міст для туристів за версією німецького видання InStyle. Там підрахували, вихідні на двох в українській столиці в середньому стануть у двісті п'ятдесят євро. Це сім із половиною тисяч гривень. Із них на проживання в тризірковому готелі піде тридцять шість євро. Особливо відзначили європейці смачні та дешеві українські пиво й каву. На другій і третій сходинці рейтингу польський Краків і Варшава. Слідом за ними сербський Белград та угорський Будапешт.
Додатковий вихідний матимуть українці на восьме березня. І це чудова нагода для короткої відпустки, каже наша Віра Качмар. Де в Україні можна відпочити бюджетно та із задоволенням. Дивіться в її матеріалі.
Юлія і Михайло понад десять років разом. За цей час пара відвідала кільканадцять країн.
В октябре были, путешествовали на наши дни рождения, у нас разница всего два дня. И вот мы были в Стамбуле, башня Галата, Айя София.
Довгі вихідні на свято восьмого березня пара планує провести теж у мандрах.
От Міша любить ближче там до моря. От думаю, що зараз напередодні весняних свят, може, поїдемо до Одеси.
Идеальный вариант, если, если ехать в Украине.
Олексій Кобзар – мандрівник із досвідом. Знає, де і як відпочити недорого, але романтично. І для цього не обов'язково їхати за кордон, упевнений турист.
Звичайно, є мейнстрімові такі місця, як Одеса, як Львів.
Олексій застерігає, у святкові дні в цих мегаполісах яблуку ніде впасти. А отже, знайти доступне житло чи квитки простіше на інших напрямках. І подекуди вони навіть цікавіші для пари.
Я б рекомендував поїхати в Тернопіль. Це, мабуть, найдешевше місто в Україні. Можна погуляти парками, сходити на славнозвісне Тернопільське озеро.
Також бюджетно можна відпочити в Чернівцях. Оглядини лише знаменитого місцевого університету займуть увесь день.
Чернівецький університет нагадує Кембридж або Оксфорд.
Триденний вікенд у Чернівцях на двох мінімально обійдеться в три з половиною тисячі гривень. Найдорожче коштуватиме ніч у готелі. Тернопіль на другому місці за обсягом витрат. Тут також левову частку становитиме ночівля. Одеса закоханим на березневі вихідні також стане в три з половиною тисячі гривень. А найдорожчим у ці дні є Львів, зокрема через квитки. Лише купе на двох із Києва і назад коштуватиме дві тисячі гривень. Віра Качмар, Андрій Шишлов. Сьогодні канал «Україна».
Червона доріжка нарешті розстелена. В ніч проти двадцять п'ятого лютого світ дізнається, хто отримав Оскара. Цікавість до церемонії підігрівають плітки таблоїдів. Виявляється, ведучою програми все-таки буде. І це епатажна афроамериканка-феміністка Вупі Голдберг. Та чи підтверджують цю інформацію офіційно? Про найцікавіше з Лос-Анджелеса ексклюзивно розкаже Денис Кушнарьов.
Це одне з найвідоміших місць у Лос-Анджелесі – Алея зірок. Там завжди повно туристів. Проте майже за тиждень до проведення церемонії вона повністю перекривається ось такими металевими конструкціями. Саме там і розташована червона доріжка.
Канал «Україна» єдиний з вітчизняних телемедіа дістав акредитацію на церемонію вручення кінопремії. Тож ми знаємо, що таке стояти на червоній доріжці завдовжки двісті метрів. Саме на ній за тиждень крокуватимуть зірки світового кіно.
Церемонія буде сповнена енергії. Кожен, хто дивитиметься трансляцію, скаже: вона фантастична.
Один з важливих атрибутів – фотозона.
Поруч зі мною знаменитий фотограф з Канади, який буде робити знімки зірок. Hi, how are you?
Привіт, як справи?
Great.
Чудово.
So what, what's your name?
Мене звати Марк Меді, я з Канади, і я фотографую усе, що відбувається на Оскарі вже п'ять років. Втім, найцікавіше відбуватиметься на сцені. Її оформляє зірка Бродвею Девід Корінс. Цього року йому знадобилося сорок тисяч троянд, і то синього, і жовтого кольорів. Проте, хто буде головним на сцені, невідомо. Комік Кевін Гарт передумав вести церемонію після скандальної заяви про гомосексуалістів. Тоді організатори заявили, обійдуться взагалі без модератора. Але напередодні з'явилися плітки. Вп'яте ведучою стане Вупі Голдберг. Її колеги по Т В-шоу поки що жартують.
Усі пишуть, вона не ходить на роботу не тому, що захворіла, а тому, що готується до Оскару. Слухайте, вона вже просто підстаркувата.
Вупі Голдберг була першою жінкою серед ведучих Оскару. Її дебют дев'яносто четвертого року спричинив фурор. Неймовірно кмітлива і смішна.
Отже, вони зробили з мене живий мікрофон на три години. Мабуть, жодне весілля не здатне затьмарити таку подію.
І потім вона ще тричі поверталася до цієї ролі. Щоразу була різною, та найбільше вразив глядачів її епатажний образ королеви Єлизавети Першої.
Добрий вечір вам, суб'єкти. Я африканська королева. Хтось з вас думає, що я не займана, але хто таке сказав?
Чи з'явиться Вупі знову на сцені, дізнаємось за тиждень, в ніч проти двадцять п'ятого лютого під час церемонії вручення Оскара. А поки що ми готуємо ексклюзивні матеріали з червоної доріжки найпрестижнішої кінопремії світу. З Лос-Анджелеса Денис Кушнарьов, Олесь Середицький, спеціально для «Сьогодні». Канал Україна.
Зовнішність як у зірки, але тільки на кілька днів. Вдосконалитися так, що й Анджеліна Джолі позаздрить цілком реально і за невеликі гроші. Українки дедалі частіше вдаються до експрес-пластик. Утім, ефект триває лише декілька, декілька днів. Навіщо роблять такі процедури, дізнавався Георгій Марінов.
Нещодавно Ольга наважилась на оригінальну пластичну операцію – тимчасове збільшення грудей.
С помощью специального шприца вводится в грудь физраствор, и тем самым увеличивается, увеличивается объем груди. Действительно, грудь увеличилась, понимаете? И как раз мне это очень нужно было, на носу была важная встреча, и мне нужно было как бы Произвести впечатление. Нужное впечатление я произвела.
Згадує, коштувала маніпуляція близько десяти тисяч гривень, а ефект тривав лише один день. Та результатом Ольга була задоволена.
Чтобы запечатлеть этот момент, так сказать, я сделала фотосессию прямо после. Смотрите, какая грудь красивая. И самое главное, что выглядит очень натурально. И, ну, такая будет фоточка на память мне.
Пластичний хірург Ростислав Валіхновський не радить своїм пацієнтам робити таку операцію, вважає шкідливою.
Під час виконання ін'єкцій внутрім'язевих, підшкірних виникають ятрогенні пошкодження. Людина вводить такий розчин в ту чи іншу ділянку тіла. Може потрапити або в судину крупну, або в нерв. В залежності від того, куди вводить, може бути занесена інфекція в глибші тканини і виникає відповідно запалення.
Запалення може виникнути ще після однієї омолоджувальної процедури – підтягування спеціальними хірургічними нитками.
Певний нитьовий матеріал, який вводиться підшкірно, фіксується з допомогою спеціальних таких гакоподібних утворів на кінцях і дозволяє за рахунок такої фіксації дійсно піднімати обличчя.
Процедура радше косметична, аніж хірургічна. Нитками, філерами, як гачками стягують обличчя і розгладжують зморшки. Утім, і тут ефект протримується менше тижня.
Это филлеры, которые э, держатся в коже очень незначительный промежуток времени. И они могут мигрировать, они могут себя совершенно непредсказуемо вести и создавать большие проблемы своим пациенткам.
Не радять експерти робити і корекцію голосових зв'язок. Спеціальним ультразвуком впливають на структуру м'язів. Начебто після процедури шкіра на шиї омолоджується, але це також дуже шкідливо і не дає тривалого ефекту. Георгій Марінов, Олександр Давиденко, Леонід Попович. Сьогодні канал «Україна».
Грандіозний парад для переможеці «Міс Всесвіту» організували на батьківщині. Пишну зустріч Катріоні Грей провели в столиці Філіппін Манілі. Дівчина проїхалася містом на рухомій, пишно прикрашеній платформі. Вздовж центральної вулиці міста зібралися тисячі охочих поглянути на нову «Міс Всесвіт», яка принесла четверту перемогу для країни.
Звісно, мене вражає її краса, і мені здається, ми схожі.
Окрім краси й кмітливості, вона ще й дуже розумна. Видно, що вона інтелігентна, тому її люди й обожнюють.
Більше новин шукайте на сайті сьогодні крапка ю а та в газеті «Сьогодні». На цьому поки все. Ще більше новин, які треба знати, сьогодні покажуть о п'ятнадцятій. Залишайтеся з Україною.